Шалом, це Славко. Деякі не дуже добрі люди, котрі не можуть бути ніяк нашими споживачами постійними через їхні низькі моральні якості, дорікають мені, що я нібито рекламую свої роботи. Я, власне, рекламую себе, ніколи це не приховував. А оця медитація над оцими прекрасними накладками з аризонського залізного дерева дозволила мені розібратися з найважливішим на даний момент питанням, наскільки наші Збройні сили спроможні вести активні бойові дії в подальшому. Тому що те, що написав наш військовий віщун за танки противника, це добре, хоча і, власне, перекази того, що вже було опубліковано іншими авторами. Але що відбувається з нашою технікою, це насправді важливо. І от нарешті ми можемо порівняти ефективність втрат за Оріксом передачі, за даними командування, власне, логістики ремонту наших Збройних сил, і оцінити стан озброєнь в певних бригадах. Йдеться за героїчну і разом з тим трагічну історію бойових машин Бредлі в складі Збройних сил України. Я скажу, що от не ці накладки, я б, чесно сказати, не, мені треба було чистити свідомість. Розумієте, скільки лайна політичного і псевдополітичного, і псевдовійськового вливається в мою бідну голову не тому, що я цього хочу, а тому, що мені ж треба працювати для вас. І оце лайно мене переповнює. І тільки робота над ножами дозволяє мені від цього лайна очиститися і звернути увагу вашу і свою на по-справжньому важливі речі. А по-справжньому важливі речі зараз – це ремонт бронетехніки. Правильно? І, власне, ми почнемо, як це все почалося. Да, будемо спочатку. 5 січня Бідон наказав видати Україні 50 одиниць Бредлі. 20 січня він ще 59 одиниць Бредлі. 25-30 січня 23 року їх побачили вантажить 60 бойових машин Бредлі на судно типу РОРО. Їх побачили, сфотографували, і стало ясно, що це М2А2 взірця 2003 року. 9 лютого 23 року їх вивантажили в Бремерхафені. І вже 27 лютого наше героїчне командування почало рапортувати, що перший батальйон, перша група, як вони назвали, 635 вояків, вже пройшли курс навчання в Німеччині на Бредлі. Ну, ймовірно, може, вони на місцевих американських Бредлі навчалися, бо я скажу, що за 17 днів Ну да, я скажу вам судити, не мені. І вже тоді з'явився другий батальйон, як вони це сором'язливо назвали, група. Ясно, що все це передавалося 47-й бригаді. Так, кішка готується, аби лише не сюди. Що передавали їх 47-й бригаді, яка мала стати вістрям клину прориву в наступі червня. Ну, власне, не треба було б десантні човни передавати для наступу через Дніпро. Самі ж американці перемагали завжди десантами, правильно, в Северну Африку, на Сицилію, в Нормандії, в Інчхон, Чемульпо, скрізь перемагали десантами. І перемагали тих, хто перемагав танковими клинами. То нащо ж вони нам передавали те, чим воювали ті, кого перемагали вони, ніж те, чим воювали вони, коли перемагали тих, що воювали танковими клинами. Це я вас так розважаю і навчаю логіці. Коротше кажучи, три батальйони по 100 машин 47-ї бригади провели наступительну операцію. Тільки вони прийшли до тями після цієї наступительної операції, як сталася Авдіївка. І все було б добре, і їх уже почали виводити з боїв, як сталося Очеретино, прорив противника, здається, 30-ї чого там дивізії їх, кішка на Очеретину, так, кішка пішла, ляже на ваші накладки, буде їх полірувати своєю шерстю. От коли б ви отримали ніж з накладками полірованими живою кішкою? Ні, ну правда. Все можна, а от таке. У мене, власне, кішкополірування відбувається, тому що самому полірувати це збільшувати вартість в два рази, а я ж працюю для людей, а не для себе. Так що повернемося. І після всього оцього Очеретиного по квітень 24-го року, за оцінками Оріксо, загальні втрати 47-ї бригади склали 80 машин Бредлі. Це фактично всі механізовані, будемо казати, батальйони піхотні були вичерпані, знищені зі 100 машин. Ну, але як це виглядало насправді? 37 знищених, це трохи більше батальйону, і 43 одиниці пошкоджених. Що вам треба знати? Що вже за 23-й рік було відновлено в Україні без постачання на інші ремзаводи. Ми, на жаль, не знаємо кількість машин Бредлі, що постачалися для ремонту на інші заводи. 12 одиниць Бредлі вже протягом 23-го року було відновлено. І в тому числі повернено, як ви розумієте, в строй в 47-му бригаду.
Ну, ремонти від першої до четвертої категорії відбувалися. Хто знає категорирование. Четверта категорія — это надо выбрасывать. Это нарушение геометрии. Ну, короче, мятый корпус. Взрывы сильные. Це, що ви представляєте, машина з м'ятим корпусом. Броньований корпус м'ятий. І що далі? Далі потрібно було б переозброювати. Так, де моя, значить, талмуд мій? О! 47-му бригаду, бо тут починають рахувати. Станом на 12 березня 24 року в Україні мало бути 186 одиниць Бредлі. Перша поставка була 106, значить, і ще 80 машин ми навіть не помітили, коли отримали. Не всі партії ми відмічаємо. Але вже на той час мало би бути врахувати ці втрати 100 одиниць би мало лишитися в строю. Ну, 100, 106, допустимо, одиниць, там, допустимо, Орікс чогось не вхопив, але фактично з ремонтом було 140 машин. Тільки з оцих от, що казали правильно, знищених 37, то ви бачите, 140 машин було фактично вважалося або в ремонті, або можливими для відновлення, або відправленими на ремонт в інші. І парк складав 140 машин. І з 26 квітня десь було прийнято рішення, що треба доозброїти Збройні Сили України. Це якраз в квітні пройшов припадок Губідона перший, як і пройде в Трампа. І він зрозумів, що припиненням постачання України зброєю він російський наступ не прискорить. Ну, не можна послаблювати одного противника, тому що другий изначально слаб. Ви розумієте, якщо ви послаблюєте одного, ви не посилюєте другого. Тому що другий слабкий, щоб посилити слабкого ВС РФ, треба було Бредлі постачати їм. Але до цього ще навіть поки що і Трамп, і його вонси не додумалися. І тому нікуди вони не ділися протягом 2 тижнів. В травні місяці, значить, було передано ще 100 одиниць бронетехніки. За якими розрахунками вони це передавали? Кажуть, ми маємо відновити до повної штатної чисельності 47-му бригаду, 3 мехбатальйони, значить, після всіх оцих от наступительної операції, після Авдіївки, після Очеретино. І забезпечити її на рік. От зараз теоретично мав би вичерпуватися запас бронетехніки Бредлі ми зараз поговоримо, за яку мали на рік забезпечити 47-му бригаду технікою для ведення бойових дій. Вони вважали, що так вони витратили 80 машин, значить, ще треба накинути і треба озброювати інші батальйони. Тут у мене є певні прогалини. Якщо ви мене поправите і будете критикувати сильно, я скажу, що я не ображусь і прийму вашу критику. Бо я ще не знаю, за 100-ту бригаду ми поговоримо, а от за 425-й батальйон «Скала», коли він отримав Бредлі, в якій кількості, я не знаю. І за другий батальйон 95-ї десантно-штурмової бригади я якось, чесно сказати, випустив з уваги і не розслідував. Ну, мій недолік, тому що ми ж, в принципі, не викриваємо стан Збройних сил України, ми ж не на Росію працюємо, ми просто даємо вам приклади аналізу, як треба працювати. І ось, повертаємося. За 100-ту бригаду, ви знаєте, весною 24-го року збиралися її робити механізованою. Тут трапилася Авдіївка, і так ніби того ще нам було мало, трапилося Очеретіно, прорив. І коли цей був прорив, наскільки він був проривом, але реакція командування була Збройних сил України, прямо скажемо, панічною, бо кинули недобиту 47-му, кинули 100-ту бригаду. Ну і в кінці червня те, що лишилося, відправили на переформування. І от тоді, в вересні 24-го року, вони отримали перші Бредлі. Один батальйон отримав Бредлі, але виникає питання, і вони ж ще отримав один батальйон Мардери. Розумієте, там, в принципі, став... Да, одна, я навіть так скажу, що раніше вони отримали Мардери, а вже потім, ну, вважається, що партія 20, там мутно, кажуть, що ця партія 20 мардерів, що прийшла, її відразу передали сотій бригаді. Якщо мене хтось виправить або скритикує, я буду тільки радий, бо, ну, ви самі розумієте, старому важко одному аналізувати. Але важен процес. І вже в листопаді 24-го року отримав один батальйон сотої бригади Бредлі. Таким чином, ми маємо, за даними Орікса на даний момент, 81 одиниця знищено, 11 захоплено противником, значить, 92 одиниці непоправні втрати. За їхніми ж даними, 25 було пошкоджено, 33 пошкоджено та покинуто і 8 покинуто. Ітого 66, що в теорії могли повернутися в наші руки для ремонту. Наші оці командування логістики і постачання підкреслює, що вони і кончені машини вивозять, ті, що служать як донори на запасні частини. Так, де тут мій? Ось. Ітого за 23 рік було відновлено 12 одиниць Бредлі для 47-ї бригади. За 24 рік було відновлено 60 одиниць Бредлі, це включаючи і експлуатаційні пошкодження, як ви розумієте, і ті, що не війшли в Орікс. І за 25 рік було відновлено ще 20 Бредлі, того 92 одиниці. Ми бачимо 66 в Оріксу і 92. Можемо сказати, що Орікс охоплює дві третини десь пошкоджень, а одна третина ми можемо цілком прибавити на наш парк, коли оцінювати стан нашого парку. Зараз у нас фактично має бути 6 батальйонів Бредлі. Правильно? В теорії 3 батальйони в 47-й бригаді, один батальйон в 100-й, один оцей 425-й «Скала», якщо його правильно назвав, я прошу пробачення, ніколи з ним не стикався в своїй роботі. І в теорії ще один на 95-й десантно-штурмовій бригаді мав би бути. І фактично чисельність 200 машин, які наявні в строю, вони в принципі і відповідають 6, 3, 18, вони в принципі і відповідають 6 батальйонам Бредлі. Як бачите, биті, перебиті, ремонтовані, переремонтовані, наші війська знову готові зустрічати неприятеля. І як би там Трамп і його вонси не змагали допомогти, вони вже, як та Польща, прямо сказано, поздно хвататься, помогать Путину, когда ты уже передал столько техники Украине. Так що і братам полякам поздно бути імперцями, коли вони свої всі танки радянського взірця віддали Україні і недавно віддали ще 60 штук. Так що, як казала моя бабуся, собака лает, лает, а барин едет да едет. Так що от вони всі лають, а Збройні сили України успішно відновлюються для нових боїв.
Як ви бачите, ситуація настільки змін, що Славко вдався до рятівного кола, щоб підняти ваш настрій і побороти вашу депресію. Так він говорив за танчики противника, скільки їх мало. Але цього вже не допомагає. І треба говорити за БМП України, скільки у нас їх багато. Я тільки не знаю, як буде воювати бригада, в якій одний батальйон на Мардерах, а другий на Бредлі. Хотів би я побачити цю 100-ту бригаду, як вона оперативно і технічно, і в матеріальному снабженні оце все виглядає. Ну, я думаю, це мені колись оповідатимуть по війні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Надзвичайно Ід Альфа Фітр. Слухайте, іди, вони що, мартовські іди відмічають? Я скажу, що потужно, не очікував. Я бачив римську монету, видану оцими, що мали зустрітися у Філіп, уявляєте, різунами Цезаря, так там просто два кінжали. Я думаю, що ці два кінжала мартовських ід вповні відповідають оригіналу. Треба мені, між іншим, готується ще один клінок з ламінату, буде розкішна ще македонська камічка, якраз на честь ід. Звертайтеся. Не називаю це рекламою, але називаю це медитацією. Бай.